Енергоефективність є актуальним питанням. Місцева влада влаштувала ярмарок для житомирян, щоб проінформувати їх про це.
На вулиці у нас фактично проходить ярмарка, да, на якій люди можуть пощупати ці технології, про які ми говоримо їй в теоретичній частині. Тобто вони можуть поспілкуватися із представниками компаній, які займаються монтажем систем опалення, які займаються монтажем індивідуальних теплових пунктів, побачити в мініатюрі індивідуальні теплові пункти, системи опалення, задати практичні питання, які їх цікавлять.
За відсутності теплоізоляції будівлі втрачають від тридцяти до п'ятдесяти відсотків тепла. Неефективне використання енергії призводить до некомфортабельних умов проживання та надмірної оплати за комунальні послуги. Тому тринадцять компаній-виробників представили свої товари та послуги.
Зараз попитом користується утеплення стін. В кожному випадку центр утеплення підходить індивідуально, прораховує вартість всіх матеріалів в залежності від конструктиву стіни, яка є.
Це різноманітна регулююча техніка, тобто це обв'язка опалювальних приладів, використання терморегуляторів, які допомагають нам підтримувати температуру в приміщенні комфортно та економити за рахунок встановлення таких приладів.
Основна відмінність пелетного котла від звичайного твердопаливного в тому, що на його обслуговування замовник буде витрачати мінімум часу. Пелетний котел вимагає лише підкидання палива в бункер, ну і там з періодичністю максимум один раз на тиждень невеликих мінімізованих профілактичних робіт з пальником.
Подібний захід вже відбувався в Житомирі минулого року. Нині ж відвідувачі ярмарку можуть ознайомитись із продукцією виробників та задати питання, які їх цікавлять.
Продивилися ярмарок, дуже цікаво. На мене, на мою думку, це вікно в нашу Європу, в яку ми так стрімко йдемо. За цим майбутнє, я вважаю. Дай Бог, щоб такі технології застосовувалися вже на Україні, вже в нас в Житомирі.
Енергозбереження, <clears throat> виходячи з тих, які мають бути тарифи по опаленню космічні. Тому сьогодні всі люди думають, якими шляхами е, вирішити питання утеплення, збереження тепла.
Ходити десь шукати, це ну, складно трошки в нас час. А якщо все разом, можна подивитися, щось вибрати для себе. Я думаю, що ми теж собі щось виберемо.
Україна має одну з найбільш енергоємних економік у світі. На житловий сектор припадає приблизно двадцять п'ять відсотків від загальних обсягів електроенергії, спожитої в країні, і сорок відсотків спожитих ресурсів теплової енергії. Ольга Багінська, Леонід Придаченко, телеканал С К один.